Привіт! У нас на городі зараз проводяться осінні роботи, і ми в цьому році вирішили відмовитися повністю від використання плуга чи дискування великими тракторами нашого городу і повністю перейти на фрезерування його за, за допомогою мотоблока. В цьому випуску розповім, чому ми прийняли таке рішення, які є переваги у фрезерування, які переваги у дискування. А в кінці відео покажу простий спосіб, як визначити кислотність ґрунту в домашніх умовах без якихось спеціальних пристроїв. Хай це не так точно, як за допомогою дорогих аналізів, але може дати уяву, що вам потрібно робити з землею. То відео на сільську тематику, якщо вам, вона вам цікава, обов'язково підписуйтесь. Ну а ми починаємо. Це канал "Село як є", я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Перше, це те, що після дисків, а тим паче, коли орють, у нас получаються великі грудки, які треба потім або розбивати опять же мотоблоком, або скородити, розбивати граблями, все це перебивати, бо інакше не вийде нормально посадити. У випадку використання мотоблоку ми одразу отримуємо нормальний пухкий ґрунт. Да, мож, може, якщо дуже тверда земля, доведеться пройти два рази, не один. Докласти більше зусиль, це потребує від нас більше часу. Тим не менш, ми отримаємо нормальний ґрунт, готовий до посадки. Отак у нас виглядає ґрунт після обробки мотоблоком, фрезою. Це проходилося один раз. Дивіться. Він пухкенький, гарненький. Можна навіть одразу сажати щось. Другий важливий момент – це бур'яни. На відміну від дисків, які їх просто підрізають, фреза їх перемелює. Причому перемелює достатньо дрібно. І вона їх не закапує кудись, хто зна куди, як у випадку оранки, а розміщує у верхньому слої ґрунту. Тобто вони там краще перегнивають і являються додатковою мульчою, додатковими натуральними добривами. Ми не використовуємо ніякі гербіциди, а тому для нас важливо, щоб нормально бур'янів не було нічого. Вони всі убираються суто мотоблоком. Я розумію, що багато хто з фермерів дискує, потім використовує гербіциди. Естественно, що е, трава не може укорінитися після того, як вона була підрізана і оброблена гербіцидами. Ну, ми такого не використовуємо. Ми все перебиваємо мотоблоком, щоб воно було чистеньке. Ось у нас тут залишки бур'янців.
Вони дрібненькі, частина зверху лежить, частина знаходиться в ґрунті. І там вона буде собі прекрасно гнити до весни. Третє — це добрива. Ми використовуємо перегній, органічні добрива. Да? Е, якщо ми будемо орати його або дискувати, все це закапується досить глибоко. Нас це не влаштовує, тому що коли воно знаходиться на сорока сантиметрах і нижче, то виходить, що толку з нього особливо нема. Воно там розкладається дуже довго, воно повинно знаходитися в верхньому шарі ґрунту. У на-, в нашому випадку, коли ми використовуємо мотоблок, ми розкидали перегній, пройшлися мотоблоком, перебили його, розтягли по всьому городу, і він точно так же здобрює нам верхній шар. У нас, на жаль, досить виснажений ґрунт тут, поганенький, прямо скажемо, тому його треба активно здобрювати, і добрива пове-, повинні вноситися у верхню частину ґрунту, а не десь на пів метра, поки вони там розкладуться, ми вже перестанемо тут город сіяти. Отак у нас виглядають кучки наших добрив перегною, які складаються вначалі просто в кучки, потім ці кучки розбиваються, і потім вони виглядають уже отак. Вон, бачите, ще кусочки є по всьому перебитому вже городі. Цю ділянку ми ще мотоблоком не обробляли, того тут кучки й лежать. Оця ділянка в нас вже оброблена, там трошки вже навіть посаджено, ну то я потім розкажу. Власне, необхідність вносити добрива на невелику глибину – це одна із перших причин, чого ми використовуємо мотоблок. А зараз покажу другу причину. Отак у нас виглядає цілина поряд з нашим городом. Як ви бачите, травка тут росте досить поганенько. Чого так? Тому що раніше це все використовувалося під поля. Оцей ось ліс насадили відносно недавно, тут були пилові бурі. За це можна сказати велике дякую геніальним планувальникам з Радянського Союзу, які, яких всі дуже сильно люблять. Поки не було насадження цієї сосни, тут теж було жито вирощували, пшеницю. Тут підіймалися добрячі такі пилові бурі, тому що вітри хорошо гуляють. І тільки ось недавно, годів двадцять назад, мабуть, ну скільки там тим деревам, почали висаджувати сосну. Хоч трохи збавило це ерозію почви. Відповідно, волога не особливо тут затримувалася в ґрунті, тому що оралося все. Це зараз всі більшість перейшла на дискування. До того все орали, як ви пам'ятаєте. І отак ми підходимо до основної причини – це втрата вологи. Чим більше обробляється земля, тим більше втрачається вологи. В цьому році майже не було дощів, і по факту вся волога, яка була в ґрунті, це та, що була запасена ще з зими, яка була також, якщо ви пам'ятаєте, не дуже сніжною.
І те, що ми десь поливали. У нас немає крапельного поливу, то, тому в основному це те, що було запаси ще з зими. Якщо ми оремо, дискуємо, а потім ще обробляємо мотоблоком, або навіть просто дискуємо. Це у нас два додаткових обробітки. Восени ми подіскували і навесні. Чи восени подіскували, потім перебили мотоблоком, потім ще перебили мотоблоком перед посадкою. Ну, оце, оці всі справи. І кожен раз оці всі грудочки, вони втрачають вологу. Зараз, виходить, у нас за счет того, що ґрунт пухкий, він як губка напитується вологою і буде краще зберігати вологу. Умовно, ось у нас грудочки, да? Випаровується дуже хорошо з усіх боків. Чи буде воно рівненьке, пухкеньке? Не знаю, в кого які ґрунти, якщо це гарний чорнозем, то вітаю вас з цим фактом. У нас, виходить, тільки поживні речовини є тільки у верхньому шарі ґрунту. Він у нас родючий. Чим глибше ми закопуємося, умовно, на глибині в тридцять сантиметрів, у нас вже там не альо. Скажімо так, щоб довго не розписувати. В результаті, коли у нас орють чи дискують, образуються оці великі брили, які витягуються знизу. Всі добрива, які ми розкидали на поверхні, закапуються в глибину, а зверху у нас остається якраз отой неродючий ґрунт. Я не кажу, що у нас дискування взагалі не потрібне, бо мотоблоком той же гектар два якось не сильно обробиш. Можна, ну тільки зачем? Дискування використовується на великих площадях, дискування використовується в тих випадках, коли треба отаку, от, наприклад, цілину зірвати. Тоді да, тоді треба запускати диски, щоб його все перебити. На огородах я не бачу сенсу використовувати диски, а краще використовувати мотоблок. Це моя суто суб'єктивна думка. Ну а по весні вже буду показувати вам результати наших посадок після обробки мотоблоком, який у нас ґрунт і таке інше. Ви поки що в коментарях можете написати, як ви відноситесь до ідеї дискування чи фрезування мотоблоком. Ну а ми переходимо до рецепта визначення кислотності ґрунту. Одразу скажу, що він не дає стовідсоткових там ідеальних показників, але отак на побутовому рівні визначити, що вам треба вносити, чи у вас залужнена почва, чи у вас кислотна, кислотний ґрунт, це він дозволяє виявити. Власне, що нам треба буде для цього експерименту, скажімо так. Це оцет, звичайний столовий, і харчова сода. Попередньо з двох різних ділянок городу я набрав ґрунт.
У дві різні мисочки. Оцет як кислота реагує на всі луги. Умовно, якщо ви польєте оцтом звичайний попіл, воно почне шипіть, почнеться реакція. В чистеньку сухеньку баночку насипаємо трошки ґрунту, додаємо туди оцет. Якщо почне шипіти, як, якщо проявиться якась реакція, то значить у нас залужнений ґрунт. Як бачите, тут у нас реакції не відбувається. І відповідно вже можна підбирати якісь добрива для нього. У випадку з содою трошки складніше вся операція проходить. Беремо точно так же ґрунт, насипаємо в чистеньку нашу баночку. Треба нам трошки додати туди водички, щоб його змочити, бо сода так просто не зреагує. Ну і даємо власне соду. Якщо знову ж таки почне шипіти, почнеться якась реакція, то значить у нас ґрунт закислений. В минулому році, коли я проводив аналогічний експеримент восени, то сода якраз у нас шипіла. Саме тому протягом всієї минулої зими ми виносили золу на город і вирівнювали P H. Станом на зараз у нас експеримент з обох ділянок городу показав, що все нормально і воно нейтральне. Звісно, воно не може показати точні показники рівня кислотності, рівня лугів у ґрунті. Але це такий простий експеримент, який можна провести вдома з доступними засобами і без якихось проблем. Підписуйтесь на канал, по можливості підтримуйте. Є спонсорство у нас на Ютубі. На цьому все. Всім гарного дня, сил та наснаги на завершення цього сезону, підготовки до наступного. Зустрінемось.